Вікторе, вас самого важко назвати марафонцем. Ви ведете боротьбу з зайвою вагою?
Ну, якщо хтось пригадає мене років тако десь шість назад, да, тобто коли я важив майже сто двадцять кілограм, і зараз, коли я там важу десь дев'яносто два дев'яносто три кілограма, то, напевно, що факти кажуть самі за себе, да, і
Але, але боротьба триває з зайвою вагою.
намагаюся там себе тримати в якихось таких рамках, тому що насправді надмірна вага, вона провокує дуже багато таких побічних явищ. Ну, по-перше, знаєте, скинути там тих двадцять-двадцять п'ять кілограм, це, е, щоб комусь було легше уявити, це візьми просто два відра води і просто цілий день походіть з ними. От, е, приблизно таке відчуття. Я вважаю, що треба рухатися, наближається холодна пора часу, а стара приказка, що казала, що людину гріє не одяг, людину гріє рух.
Як пройшло для вас літо?
Трошки навіть встиг засмагнути і вдома, от, і, і на ставку виїжджав на батьківщину, трошки був на морі з дітьми, ну, кругом доводилось бути.
Де? Встигли побувати на Прикарпатті, грибів позбирати.
Давно була мрія, завжди, коли приїжджаєш на, в гори, то кажуть, то нема грибів, то кажуть, що вже були, але закінчилися, але от цього року ми все ж таки вирішили один день зробити невеличкий такий підстоп і піти в гори. Пройшли досить таку, ну, як на мене, то шалену дистанцію. <laughs> Я не знаю, ми не міряли, але я думаю, що десь більше двадцяти кілометрів це точно.
І скільки?